Так, ну давайте, давайте продовжимо. Е, я тут ще підкреслю, е, е, ну, в цих всіх областях, пов'язаних е, там, ну, так, загально, узагальнюючи сказати, з машинним навчанням, є два великих класи задач. Е, є клас задач, коли ми працюємо з даними, про які ми мало знаємо, і ми досліджуємо щось невідоме. Ну, це як, наприклад, ті ж самі приклади цей от з глиняними табличками, чи не знаю, чи мовою дельфінів. То ми мало що знаємо. І ми намагаємось щось отримати, якусь інформацію, якісь знання. Другий великий клас задач – це коли ми, в принципі, про, ну, знаємо про об'єкти, але ми хочемо побудувати таку модель, яка е, може робити це сама, наприклад, класифікацію робити. Ну, тобто експерт може, ну, навіть не експерт, будь-яка там трирічна дитина е, відрізнить яблуко від груші. Правильно? Ну, я не кажу чи про старшого когось. Ну, тобто навіть трирічна дитина може не переплутає яблуко із грушею. Тобто ми можемо запросити експерта, і він вам точно скаже, що це яблуко чи груша. А ми, ми хочемо, щоб нам була модель, яка робила це автоматично. Ну, тобто, просто, тобто наукова складова пов'язана з там, визначенням, в принципі, вирішена. Тобто ми маємо знання про той, про той явище чи об'єкт, але ми хочемо побудувати модель, яка робить це автоматично. І інша клас задач, вони просто принципово різні. Коли ми нічого не знаємо, ми маємо якісь дані і хочемо е, зрозуміти, що там взагалі відбувається. Розумієте різницю? Відчуваєте? Хоча методи в значній мірі схожі, і воно тут перемішане, але це треба просто відчувати і розуміти чітко, що це дуже різні речі. Тобто задача там розрізняння яблука і груші, вона може бути складна, але це, по суті, інженерна задача. З точки зору наука, наука вже знає відповідь яблуко та чи груша. А інша справа, що ми маємо якісь дані, і ми не розуміємо цей процес. Ми в ньому нічого не знаємо, ми хочемо хоч щось звідти витягнути. От.
Поки що ми говоримо на цьому, ну, будемо в цьому курсі і то, і ті, і ті, і ті задачі розв'язувати. Я буду тоді, ну, наголошувати, що це там відноситься до того чи до іншого класу задачі. Зараз ми поки що розбираємося в задачах типу, коли ми нічого не знаємо. Тобто ми хочемо щось, якусь отримати інформацію з невідомого, з якогось процесу, який ми можемо спостерігати, але ми про нього, ми його не розуміємо. Або не повністю розуміємо. Значить, що у нас ще є ще далі? Оце ми поговорили про природні тексти. Є, крім природних текстів, ще і синтетичні тексти. Ну, синтетичні це, тексти — це теж тексти, там, написані там, якоюсь мовою, але вони мають е, е, все-таки певну структуру. І, е, тобто у нас є додаткове знання про, про них якесь. Ну, наприклад, що е, у нас в тексті є е, там позначка, яка стосується там часу. Тобто ми її тоді можемо декодувати як момент часу. Тобто не просто як слово, а момент часу. Чи якщо це там іде мова про якісь там е, адресу мережі, то це не просто число, а це тоді вже е, об'єкт там категорійний, який відповідає певному, е, певній адресі в мережі, а не число. Так? Ще якісь речі цим пов'язані. Ну, до синтетичних текстів відносяться там журнали комп'ютерних систем, протоколи мережевих обмінів. Ну, можуть бути, наприклад, чеки при закупівлі в супермаркеті, ну, тощо. Е, ну і е, є таке поняття, пов'язане з цим, називається сигнатура. От поняття сигнатура в інформаційній безпеці набір символів специфічних для тої системи, що визначають об'єкт чи суб'єкт у даній системі. Тобто якась, ну, по суті, фіча термінами там машинного навчання. Ну, в, в інформаційній безпеці використовується термін сигнатура. По суті, це плюс-мінус те саме.
Е, Ну, які приклади сигнатур? Ну, вони дуже, тому значення таке, воно філософське, тому що воно дуже залежить від того, в якій системі ця сигнатура є. Якщо це, наприклад, і та задача, яку ми вирішуємо. От, наприклад, е, е, ну, такий приклад. Ось у нас є компанія якась, так? У нас є співробітники в компанії. Е, і ми хочемо е, їх всіх визначати за тим, е, як вони працюють в інтернеті. Ну, наприклад, один співробітник сидить і там працює, програмує в Python, і він дивиться там документацію Python, заглядає на Stack Overflow, ну і ще там в документації за певну бібліот... там, певну бібліотеці. Є одна, один так, профіль активності, сигнатура активності користувача. А другий користувач, наприклад, якісь плани формує. Він там сидить в PowerPoint, йому там для цього потрібні якісь там описи, скажімо, там продуктів, обладнання, яке він там планує закуповувати, ще там щось. У нього зовсім інша структура активності його у мережі. І вони різні між собою. Ну і так само, ну, це такі приклади, там інші будуть інакше. От це один з прикладів такої сигнатури. Ну, наскільки вона буде чітко визначати об'єкт-суб'єкт, це треба вже досліджувати, тому що, ну, це я так приклади вам придумую з голови. В конкретній ситуації вони можуть бути вдалі чи невдалі. За отакої активності, якщо це буде там журнал його активності там в, на роутері, наприклад, який там пише, що які сайти там він дивиться, які сторінки відкриває, у нас будуть певний набір текстів, синтетичних текстів, які можна теж обробити цією ж моделлю лантух словами. І для кожного співробітника, скажімо, тобто у нас е, е, ну, будуть відповідні його сесії, це як, як текст, і для кожного співробітника буде така хмарка якихось його сесій, так як він працює.
І е, теоретично можна за оціми хмарками е, е, його активності визначати е, суб'єктів, тобто дивитися, що роблять співробітники, і, наприклад, якщо це система безпеки, е, бити на сполох, якщо у якоїсь людини змінилася його сигнатура. Тому що це може бути дивно. Ну, тобто, якщо людина там п'ять років працювала в Python, і у неї весь час було там Stack Overflow, е, тільки документація Python і Stack Overflow, да? Тобто все, він там тут скопіював, туди вставив. І так працює п'ять років, а тут різко у нього чогось, його сигнатура змінилася, то це може говорити, або він перейшов на проект інший, або, можливо, щось змінилося з самою людиною. Можливо, він сидить в інтернеті і шукає собі іншу роботу. Ну, тобто, це, ну, тобто для інформаційної безпеки, скажімо, може говорити про те, що ну, щось, щось не так. Щось не так. Щось змінилося. Причому ми можемо досліджувати еволюцію певного суб'єкта. Це означає, що ми можемо дивитися корпус його там те- текстів, ну, синтетичних текстів, не весь за весь період, а мати певний часовий ряд. Тобто у нас тексти промарковані часом, і е, працювати за певне вікно в, час, час, в часі, наприклад, е, там, розглядати тільки тексти там, за останній місяць, чи там, за півроку, чи за квартал. І е, можна дивитися, яким чином е, змінюється ця сигнатура. Можливо, вона не стала, а вона змінюється. І таким чином можна досліджувати еволюцію певного суб'єкту. То як його змінюються там інтереси чи е, трудова активність, якщо це якийсь співробітник е, там користується, скажімо, інтернетом. Ну, або, наприклад, якщо це брати закуп-, чеки на закупівлю в супермаркетах, то, відповідно, там буде еволюція е, ну, там, людини. Тобто вона, наприклад, там, не знаю, ну, сезонна, сезонні зміни в тому, що людина купує. Можливо, там, якщо там брати за більший час, тому що це може бути пов'язане там з зміною його інтересів. Ну, це, можливо, може бути корисно е, Е- для того, щоб робити, наприклад, дуже таргетовану рекламу, проактивну. Тобто людина ще не знає, що через два місяці йому потрібно буде щось. А система вже буде знати, тому що, наприклад, там е, е, вона починає, людина щось починає купляти і попадає в певну категорію інших людей, які теж це купляють. І відомо, що е, люди, які ці купляють, там через е, там, кілька місяців починають купляти ще щось. То можна наперед, маючи отаку, е, ну, побудуючи такі моделі, можна наперед е, дуже таргетовано е, рекламувати товари, наприклад, тако, такій людині, користуючись його інформацією, яка вона ж сама дає, купляє, ну, реєструючи дисконтну карточку. Ну, власне, в принципі, дисконтні карточки приблизно для цього і даються магазинам. Ну, тобто, там, не знаю, вона там почала купляти там, там, я не, ну, ну, я не знаю, приклад я не можу зараз вам придумати, але, ну, мабуть, ви можете собі щось теж, ну, ви приблизно розумієте, про що йде мова? Тобто, як можна, наприклад, лю-, лю-, зробити таргетовану рекламу, користуючись цією схемою. Щось там почала одне купляти, а потім відомо, що буде купляти інше. От. Так. Ну, тут у мене таке завдання є, що можна, користуючись, ну, от оцей модель, до речі, оце, по-моєму, завдання я вам задам. Зараз ми сформулюємо його. Якщо, якщо у нас корпус достатньо багатий, <coughs> взяти тексти письменника за написані їм в різні роки і додати їх в корпус, і е, зобразити на тлі інших текстів корпусу, дослідити еволюцію мови, ну, і, відповідно, там, тематики автора. Оце завдання е, я вам задам. Мені здається, що в мене там є, я вам задам.
От. Ну, до цього ж, до, до синтетичних текстів, от, наприклад, такі роздуми. Ну, це більше як роздуми, тому що я тут не, конкретні приклади вам не, нанож, не, не навожу. Аналіз протоколів та логів великої системи, наприклад, торгового центру чи офісної будівлі. І припустимо, що основна мережа там захисту несправна. І відбувається якась нештатна ситуація. Пожежа, затоплення. А, відбувається зовсім нештатна ситуація. Пожежа і затоплення, ух, я тут помилок наробив, є штатними ситуаціями, хоч і не бажаними. А нештатне – це щось те, що ми не взагалі не могли передбачити. <clears throat> Ну, не знаю, тобто, тобто є така ситуація, яка, ну, є катастрофою, але в принципі ми її, ну, хоча б знаємо, що вона може бути. У нас, наприклад, від пожежі є там датчики пожежі, від затоплення є датчики затоплення, так? Тобто вони працюють чи не спрацюють, а, але вони є. А, а, а може бути такі ситуації, які ми не могли в принципі передбачити, що вони можуть бути. А, чи можна е, визначити е, за пересорядкованими даними, ну, наприклад, журналів принтерів, кавоварок, там, кондиціонерів, холодильників, за їхні е, журналами, які вони там видають е, в системний журнал, що щось відбувається, е, щось пішло зовсім не так. Тобто щось в торговому центрі відбувається е, таке, що е, можна розглядати як нештатну ситуацію. Ну, в принципі, можна. Е, що це значить? Ну, це тому що, наприклад, е, ну, візьмемо кавоварку. <coughs> Вона, її журнал е, логів, у мене просто таких даних немає, щоб вам це так гарно проілюструвати. Це просто, це все те, що стосується, що оці система лантухи словами, вона дуже багата і дуже застосовна для такої задачі, яка називається інформаційна безпека. Скажімо, у нас є кавоварка. Ну, який журнал логів у неї? Ось хтось прийшов, попив у мене кави. Там, о, у мене вода закінчилася, налийте, будь ласка, води. Там ще хтось прийшов, попив кави. Ну, ще, які там повідомлення? Там бойлер нагрівся, бойлер охолонув. О, молоко закінчилося. Чи там порошок молока, чи ага, додайте, будь ласка, там каву мелену, е, тобто каву в зернах і, наприклад, порошок какао закінчився. Ну, тобто, от, які відбуваються події. І це вони відбуваються там досить регулярно і з певною періодичністю. Тобто, все, ну, дуже розмірене. Те саме стосується кондиціонера чи холодильника. Ну, все е, дуже так от е, Е, рівномірне і, і розмірене. Е, що означає, що якась нештатна ситуація? Значить, що у нього його журнали будуть, якщо розглядати його там в певному вікні, ось за якийсь період почнуть сильно вибиватися з, е, е, з оцього типового ритму. Тобто ритм є там один, два, три, чотири долили, один, два, три, чотири долили. Тобто якийсь там процес такий плюс-мінус, такий циклічний. Якийсь там циклічний такий от процес. Те саме стосується кондиціонера, ще якоїсь там речі. І тут якийсь момент буде відбуватися сильна зміна чомусь. Наприклад, перестане досипатися там молоко. І одночасно з цим у принтера закінчиться папер і ніхто не досип... докладає папер. Тобто до цього, наприклад, регулярно докладали папер, тут перестали докладати папер. Каву перестали досипати. Ще щось починало відбуватися. Це означає, що щось пішло не так. Тобто, якщо кілька систем виходять із свого там звичного, е, звичного цього коливального процесу, який описується оцими фічами, це буде означати, що е, пішла якась ситуація нештатна, е, незрозуміла, можливо, але щось є, тобто є якась аномалія. Далі її там, можливо, треба бити на сполох і дивитися, що там відбувається. От, е, ну, це отак от те, що стосується інформаційної безпеки. Е, ну, це так, можливо, з кавоварками це трошки так я натягнути, але, скажімо, якщо у нас е, <coughs> е, через якийсь роутер буде йти якийсь аномальний трафік, який ніколи не йшов. Наприклад, у нас там історія є за е, там, десять років. І ось оце останній місяць пішов якийсь дивний трафік, в іншу, ну, якого ніколи не було. То це теж буде нештатна ситуація. Можливо, треба тоді е, бити на сполох і дивитися, можливо, систему зламали, і десь там іде там якась небажана активність чи ще щось. Тобто е, у нас є е, завжди, е, ну, якщо це йде мова про е, системи інформаційної безпеки, є системи прямі, тобто які побудовані на звичайних чи твердих правилах. Тобто, якщо то, якщо там отаке щось відбувається, ну, наприклад, якщо є дим, то значить у нас пожежа. Якщо у нас там ось цей сухий контакт за, за, залило водою, значить у нас е, ну, вже там по коліно води стоїть на, на, ну, тобто у нас пож-, тоді потоп. Це очевидно, це тверді правила, які, е, ну, які е, нам дають зразу тверді такі дії.
Або якщо у нас там, е, там, не знаю, там є атака на якийсь порт, там дуже багато там спроби з'єднання, це теж там атака на мережу, там ще щось. Тобто такі тверді правила, які очевидні, дають очевидні е, відповідь. І можна бути, крім цього, такі системи, які працюють е, на опосередкованих е, е, даних, і вони можуть ловити аномалії, які, е, які інакше дуже важко піймати. Ну, скажімо, от якщо це йде мова про комп'ютер якогось співробітника, да, то тоді е, може так бути, що ось він завжди працює з цим, і цей комп'ютер у нього певна типова у цього об'єкта, ну, суб'єкта. Суб'єкт – це у нас комп'ютер. Ну, скажімо, не сам співробітник, ми не знаємо, що у нього в голові, а його комп'ютер. І тут у нього типова одна активність, і тут раптом у нього в якийсь день з'являється інша активність. Тобто оцей е, паттерн активності, там сигнатура, змінюється. Що це можна означати? Що, можливо, е, хтось е, підходить до його комп'ютера і щось робить. Тобто це не той співробітник, а хтось інший е, сідає за його комп'ютер, коли е, ніхто не бачить. Чи ще щось. Тобто це теж може бути, е, наприклад, е, ну, така ознака, яка е, стосується інформаційної безпеки. Отак. Ну, тобто тут е, е, є величезний простір для того, щоб е, створювати системи, е, ну, якби такі інтелектуальні системи абсолютно нового е, типу, і це вже можна так розуміти так. І той же самий розумний дім, і, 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 і багато чого іншого. От. Ну, наскільки я знаю, то мало що чогось подібного хтось робить, тому тут в цій області, то тут абсолютно непахане поле, яке можна ще втілювати і втілювати. От. Ну, а для ілюстрації давайте зробимо з письменниками задачу. Я зараз е, заповню цю е, самостійну роботу. Зараз. Для того, щоб ви самі очима побачили, що цей ефект, в принципі, можна, можна, можна зафіксувати.
Так. Щось я не бачу. Так, ну, по тому, що я розповів, питання є. Я поки шукаю. Якщо є питання, то давайте питайте. Нема? Добре, значить, саму лекцію я зараз закінчу. Закінчую.